Рослини – агенти декарбонізації. Саме вони здатні утворювати органічні сполуки з вуглекислого газу і води завдяки перетворенню світлової енергії на енергію хімічних зв'язків синтезованих вуглеводнів, таких як крохмаль.
Частину листка пеларгонії закрили чорним папером для того, щоб простежити, як буде утворюватися крохмаль.
Через тиждень зрізаємо листок, знімаємо папір і готуємося до проведення досліду. Обов'язково дотримуємося правил техніки безпеки. Під час нагрівання треба бути обачними, адже і вода, і спирт мають високу температуру кипіння. Кладемо листок в окріп на дві-три хвилини. Під час кип'ятіння руйнуються оболонки клітин. Після кип'ятіння листок втратив свій колір. Для того, щоб побачити, що дійсно в листку утворилися гранули крохмалю, потрібно провести йодокрохмальну реакцію. Але зелене забарвлення хлорофілу завадить побачити крохмаль, тому видалимо цей пігмент, розчинивши його в гарячому спирті. Під дією спирту листок став твердим і цупким. Щоб він став м'якішим, ми промиємо його в холодній воді. Виклали листочок в чашку Петрі, розправили його обережно і капнули на нього розчин йоду. Майже відразу ми бачимо, де проявляється синє забарвлення. Але трошечки наш листочок постояв і бачите, що ось нижня і верхня частина листка стали синіми. Саме там утворився крохмаль. Саме ці частини листка не були закриті чорним папіром. Дивіться, наскільки чітка, чітке вийшло забарвлення. Якраз по ширині пластинки з паперу, яким ми закривали листок. Таким чином ми довели, що для утворення крохмалю необхідно світло, вуглекислий газ і вода. Саме хімічний елемент карбон входить до складу крохмалю.